Всім привіт! Сьогодні поговоримо про наш сімейний бюджет в селі, з чого він складається, звідки в нас доходи, куди ми їх витрачаємо, як розподіляємо. Ну і поділюсь трошки секретами економії, які у нас є, які ми особисто використовуємо. Це канал "Село як є", я В'ячеслав, показую вам наше реальне сільське життя. Для початку розберемося з доходами. Станом на зараз у нас стабільний дохід – це п'ятнадцять тисяч гривень моєї зарплати, плюс вісімсот шістдесят гривень виплати від держави на утримання дитини. Те, що отримує моя дружина, і плюс у нас є компенсація на оплату комуналки, про неї трошки пізніше скажу. Це те, що у нас стабільний гарантований дохід, який у нас є. По доходам від господарства розповім трошки пізніше, розберемося з цим, я його сюди не враховую, потім поясню чому. Тепер переходимо до витрат. Витрати у нас записуються от в таку прекрасну зошиток. Там у нас витрати по ті, що на життя, і витрати ті, що по комуналці. То теж розповім окремо, чому так. Всі витрати у нас діляться на три категорії. Перше – це відкладання грошей. Друге – це базові витрати, необхідні, скажімо так. Ті, що у нас йдуть на, ну, без яких прожити нельзя. І третій пункт – це додаткові якісь витрати. Відкладання. Ми відкладаємо десять відсотків з кожного доходу, який нам приходить. З кожних грошей, які прийшли, неважливо, це сто гривень, чи це тисяча, чи це десять тисяч. десять відсотків це у нас закон відкладається для того, щоб у нас був, була певна подушка, бо у нас в країні війна, ніколи не знаєш, що буде завтра, тому якийсь запас грошей повинен бути завжди на кармані на всякі непередбачувані події. Навіть без врахування війни дуже багато є ситуацій, коли гроші потрібні тут і зараз, а їх просто ні звідки взяти. Краще, щоб таких ситуацій не було, але надіємося на лучше, а готуємося до гіршого. Правильно? Правильно. Тому так. Друге. Базові витрати. До базових витрат у нас входить комуналка, у нас входить зв'язок, їжа, щось для господарства, для підтримки його функціонування.
Ну і таке інше. Це те, без чого не можна прожити. Ну і додаткові витрати, це у нас іде щось десь порадувати себе, може щось корисне в будинок купити, може там іще щось. А також у нас залишаються деякі кошти, ми стараємось їх залишати, це пару тисяч гривень, ми залишаємо на резерв, це на е, всякі от такі протягом місяця, не, не глобальні якісь штуки, а протягом місяця якісь витрати, типу там десь щось поламалося, десь щось підкупити треба, чи якась неочікувана цікава пропозиція, наприклад, от з такого резерва ми купували поросят в'єтнамських, ми, у нас знайомі запропонували, що брали собі, сказали, і ми теж поїхали, взяли собі в'єтнамських поросят, якраз оце з резервних цих грошей. Зараз розберемося з усім детальніше. Переходимо до деталей. Ліва колонка – це у нас доходи, права – витрати. Ну, доходи, понятно, п'ятнадцять тисяч вісімсот шістдесят. І компенсація на комуналку, це воно може коливатися там від п'ятисот до півтори тисячі на місяць, в залежності від е, сезону, чи там є опалення в нас, чи нема. По витратам. На подушку у нас іде е, тисяча п'ятсот вісімдесят шість гривень, е, на комуналку три тисячі десь в середньому, е, взимку, звісно, що більше. Ми перевищуємо ліміти ті, що нам визначені, тому що у нас господарство, у нас станція на електричестві, плюс опалення. Ну, коротше, у нас більше виходить, чим нам рахує держава, що ми повинні використовувати. Зв'язок у нас два мобільних оплачуються. У нас фактично максимальні тарифи по мегабайтам по інтернету, тому що у нас немає поки що повітряного інтернету, тому проплачуємо по самим високим тарифам, фактично, там, щоб безліміт був, бо інтернет потрібен постійно. Паливо ми купуємо, заправляємо поки тільки одну машину, у нас десь на місяць уходить двадцять літрів на поїздки тут, туди-сюди по селам. Продукти раз на тиждень ми виїжджаємо в магазин, десь в середньому у нас чек там, ну, півтори тисячі, плюс-мінус. Плюс побут сюди йде, дуже суттєву частину від цього йдуть у нас памперси. Ви самі знаєте, хто батьки, прекрасно знають, скільки у нас коштують памперси. Додаткові витрати у нас відведено на це тисячу гривень, плюс в районі п'ятисот тисяч гривень, це ми, коли приходить компенсація, ми можемо там відрахувати собі щось ще на додаткові витрати, це щось, якусь дрібницю собі корисну купити. Ну і резерв це у нас відводиться на такі випадки, коли треба щось докупити, чи потрібно щось поремонтувати, щось покращити, заплатити за роботу, за матеріали. Оце на все оце йде резерв. Якщо в цьому місяці резерв у нас не використався, то він переходить на наступний місяць і можна відложити гроші на щось більш глобальне. Перш ніж перейти до наших методів економії, розповім трошки про те, чому ми не враховуємо сюди доходи від господарства. По-перше, протягом останнього часу у нас від коров, як нашого основного джерела доходу, ніяких прибутків нема. Тому ми їх не рахуємо, вони в нас повинні телитися ближче до Нового року, тоді можна буде вже балакати про якісь доходи від молочки. По-друге, інші джерела доходу, вони не є стабільними, тому їх важко враховувати якось. Умовно, там, я не знаю, коли я продам баранця, чи коли я продам там вівцю, чи мед, коли я продам, чи яйця, ну таке інше. Тобто це не, не стабільний показник, і я його не сильно враховую. Другий момент, чому я менше звертаю на, на це уваги, тому що е, станом на зараз, оскільки наше господарство тільки-тільки розвивається, хоча вже пару років воно існує, так, е, сімдесят, десь сімдесят відсотків від доходів, від прибутків, не доходів, десь сімдесят відсотків від прибутків від господарства у нас ідуть на покращення власне господарства, на розширення, на покращення умов утримання, десь щось ми якусь техніку купуємо, чи там о, досок треба купити, щоб покращити загончики для, да, для тваринок, на пастух, на електро, ну, на оці всі речі. Ті ж самі корма закуповуються, тобто у нас господарство приносить прибуток, і він повторно вкладається у нас у розвиток господарства. Там чи корову докупити, чи щось таке. Ну, коротше, власне, ці два фактори і впливають на те, що я просто не враховую ці прибутки в своїх розрахунках, коли ми розраховуємо бюджет на місяць. Тепер щодо різноманітних наших способів, як зекономити трохи грошей. Перший і самий основний пункт: у нас близько сімдесят відсотків того, що ми споживаємо, ми вирощуємо самостійно, включаючи м'ясо, яйця, молочка, овочі, фрукти, це зрозуміло, закатки на зиму, оці всі діла.
Ось, наприклад, у нас борщик. Із покупного тут у нас лавровий лист і капустина. Потому що що? Потому що капусту ми не сажаємо. Все остальне, включаючи м'ясо, тут все своє.
Ось у нас є прекрасна морозилочка. Відкриваємо і дивимось. Тут у нас свинка розібрана, он по пакетам окремо лежить. Тут же баранина в нас лежить. Ну і морозилочка достатньо вмістительна. Ну, а це наші яєчка. У нас курочки працюють, не покладая сил, скажімо так. Сьогодні пройшлися по луках, он назбирали трошки, це син назбирав відерце грибочків, ну і ми каструльку. В лісі в нас тут щось не сильно в цьому році з грибами, ну а так собі чисто пожарити грибочків вже є. Що стосується комуналки. Поза минулому році у нас дуже велика частина витрат нашого бюджету була саме на оплату комуналки в зимовий період. Тому що оплата опалення газом дуже сильно зжирало у нас наш сімейний бюджет. Там близько шість тисяч гривень у нас виходила комуналка оце в зимові місяці. Це навіть не в зимові, починаючи з осені, десь з листопада. Хата поганенько в нас обігрівається грубою. У нас газова груба стоїть.
В минулому році ми поставили собі твердопаливний котел. Вон він уже шурує на повну. В хаті значно тепліше стало і менше щита по опаленню, по газу.
Зараз ми заготовляємо дрова. Так, ми витрачаємо свій час, але дрова у нас фактично безкоштовні. Поки що ми розчищаємо тут свою ділянку, плюс у родичів, у знайомих забираємо, ну, ми пиляємо дерева і забираємо собі. Завдяки тому, що ми поставили твердопаливний котел, ми вже відбили всі ті кошти, які б витратили на комуналку, тобто його, він себе вже повністю окупив. В цьому році він вже піде в прибуток, скажімо так. Окремо хочу сказати за оцю прекрасну тетрадочку, хочеться назвати зошит правильно українською мовою. За оцей зошит. Чому ми робимо всі записи по комуналці в зошиті, незважаючи на те, що оплата в мене вся йде через е, банківські застосунки? Проблема в тому, що періодично, особливо після Нового року, чомусь у е, обленерго, у газової служби виникає велике бажання написати якийсь лівий борг. Я з цим уже скільки, двічі ми стикалися з цим. Ми платимо суто по лічильнику, передаємо показники лічильника, і тим не менш, після Нового року Особливо в минулому році гарні цифри були півтори тисячі світло, звідкись намалювався борг. І, здається, сімсот гривень заборгованості по газу. Теж не, не зрозуміло, звідки намалювалося. Завдяки тому, що у нас були записані всі показники, ми поспілкувалися з товаришами з цих організацій і все відбили ці борги. Тому що у нас все платиться своєчасно. Другий дуже важливий пункт, який варто враховувати, це гроші відкладаються на початку місяця. Чи якщо вони там двічі на, на місяць приходять, то як тільки вам прийшли гроші, так зразу ми і відкладаємо їх. Чого так? Тому що кожен місяць знаходиться щось, на що нам не вистачає грошиків, і от би їх би десь взяти. Но ні, вначалі відкладаємо, а потім розподіляємо весь бюджет. Тому що в противному случаї у нас просто нічого не вийде відложити на ту саму фінансову подушку безпеки. Хай невеличку суму, але у нас не вийде, якщо ми будемо відкладати потім. Поэтому відкладаємо ми завжди на початку. Третій пункт. Ми закуповуємося оптом. Стараємося. Це і борошно, і цукор. Ми купуємо мішок, того, мішок того, ставимо його собі десь в цьому. Ну, як мішок, цукор, наприклад, ми беремо десять кілограмів. Ми знаємо, що нам цього вистачить там на місяць, на два, коли як. А, те ж саме стосується борошна. Борошно ми беремо великими упаковками, так, щоб нам вистачило на місяць, на два. Ще я скажу за м'ясо. Ми брали пару місяців назад пів туші свині, ми її розробили, закинули в морозилку, воно виходить так дешевше, потім, оскільки воно у нас порціонно розбито, хто куди там, умовно, на відбивні, на шашлик, на борщ, оце все у нас попаковано по окремим пакетикам, воно зручно, ти достав і все, розморозив, використовуєш. І виходить так набагато дешевше і ефективніше використання. Що стосується походів в магазин. Ми ходимо в магазин, виїжджаємо раз на тиждень. От у нас шість тисяч десь бюджет. Ну це ясно, що я більш-менш приблизні цифри показував. шість тисяч у нас бюджет на місяць на покупки. Раз на тиждень ми виїхали, десь приблизно півтори тисячі потратили. Ну це в нас десь так виходить. І все. Чим частіше ходиш в магазин, тим більше витрачаєш. Чого так? Бо товариші маркетологи добре вміють працювати, і коли ви заходите в магазин просто купити коробку сірників, ви попутно купуєте ще якийсь, якусь солодку водичку, чи шоколадку, чи ще якусь байду. Бо воно так завжди працює. Чим чаще ходиш, тим більше витрачаєш. Ну і додатково це додаткові витрати по пальному.
що нам також не, не потрібно. А в місцевий магазин ми їздимо там хліба тільки купити і все. Те ж саме стосується і господарства. Для господарства ми стараємося закуповувати корма, ну, коли є така можливість, оптом, тобто не брати по мішку зерна, навіть не по відру, не по мішку ми беремо. Ми беремо тонну, дві, п'ять, ну наскільки фінансово у нас є можливість. І бажано ж в сезон це беремо. Третій пункт – кредити, оплати частинами, ну оця вся дрібідень. Дуже активно все це популяризується, це все круто, зручно, багато хто цим користується. Я проти цієї штуки від слова зовсім. Можете погоджуватись, можете ні, навіть оплата частинами. Якщо це дороговартісний якийсь товар, умовно я хочу собі придбати гілкоподрібнювач, я хочу собі придбати е, зарядну станцію, таку, щоб тягнула в мене доїльний апарат. Доїльний апарат мені треба обновляти, але я не буду його брати в оплату частинами. Краще я помучаюсь з тим, що є, якось буду викручуватися з цієї ситуації, але я не буду брати ці кредити. Хоча це і зручно. Проблема в чому? В будь-який момент я можу втратити, я не виключаю такого варіанта, незважаючи на те, що в мене досить стабільна робота, в будь-який момент я можу втратити роботу, і з чого я це буду виплачувати. Я бачив масу повідомлень у е, соцмережах про те, що от у мене кредитний ліміт там шістдесят тисяч, сто тисяч гривень і більше. Причому це бралися кредити побутові. Я пам'ятаю дві тисячі восьмий рік. Точно так же понабиралися побутових кредитів і була бідося. Коли втрачаєш роботу чи ще якась ситуація виникає, ти не, не зможеш взяти ці кошти. Єдине виключення з цієї ситуації — це може бути е, якась реально страшна ситуація. Ну, це або серйозне захворювання близької людини, або е, втрата житла, втрата всього майна, тоді щось можна думати за кредити і якось уже потім з ними розраховуватися. В усіх інших випадках для мене е, навіть кредитні ліміти, я ними не користуюся е, у зв'язку з тим, що я краще у чомусь собі відмовлю, але буду опиратися суто на свої сили. Ну, це така моя позиція. Я знаю, що багато хто цього не притримується.
І вважають, що це нормальна тема. Е, є один варіант ще використання кредитних лімітів, коли ви берете, користуєтесь кредитним лімітом, а в цей же час гроші, які ваші, не кредитні, ви їх використовуєте умовно, там вони лежать десь на депозиті, і депозит вам перекриває те, що вам треба оплатити по кредиту. Ну, це нормально. Ну, я таким теж не користуюсь. Воно мені не сильно цікаво. Набагато гірше, ніж кредитні ліміти і оплати частинами, це у нас кредит на місяць. Зараз у нас чомусь банки вирішили, що о, можна перехватити ініціативу мікрокредитних організацій і видавати кредити під а, якісь там цікаві відсотки, які нараховуються щодня. Виглядає це дуже красиво, там типа нуль цілих нуль три відсотка, нуль цілих один відсотка, там всього лише шість гривень на день, але коли ти переводиш це в відсоток за місяць, в відсоток за рік, то простіше вже взяти, піти і взяти обичний кредит. Знову ж таки, такі кредити беруться в ситуаціях, коли у тебе грошей нема. Значить, не факт, що ти зможеш їх погасити, і значить, ти заганяєш себе ще в глибшу яму. Бери зараз, оплачуй потім, але потім може виявитися, що ти не зможеш оплатити. Тому е, для мене абсолютно закрита тема з кредитами. Ніколи я їх не буду брати. Ну і четверте, це навіть не спосіб економії, а скоріше на наше відношення до життя з дружиною. Ми невеликі любителі гульбіщ. Отам оці сильні п'янки-гулянки, коли толпа народу собирається, там десь якісь клуби, двіжухи і таке інше. У нас відпочинок — це можемо шашлику пожарити, можемо в ліс сходити, можемо поїхати, наприклад, в Полтаву чи в Кременчук, чи десь в якесь цікаве місце поїхати, подивитися, погуляти в екопарку. І на це, звісно, у нас значно менші витрати, чим о, сходити в місті в бар посидіти, так? Тому тут у нас теж виходить економія, але не тому, що ми цьому, собі в цьому відмовляємо, а тому, що в нас трошки інші інтереси. П'ятий пункт – це планування великих витрат. Я стараюся заздалегідь прогнозувати, де у нас що може бути, що нам треба буде там умовно робити літом, наприклад, заготівля сіна того ж самого, чи що нам треба буде робити восени, ну, там, де будуть великі витрати, це закупівля зернових. Тримаю це в голові, що там у мене будуть якісь додаткові витрати, тому на це теж треба відложити кошти, і, і ці кошти відкладаються якраз до того резерву в дві тисячі гривень. Да? Умовно, ми хочемо в цьому місяці поставити теплицю, Але розуміємо, що в наступному місяці нам треба буде купувати зерно. Тому ми вначалі відкладаємо гроші на зерно, як більш пріоритетний напрямок. Це от прям з серпня так було. Ми відкладали кошти, які надходили там з Ютуба, надходили кошти, які від, надходили нам від нашого господарства. Ми відкладали кошти саме на закупівлю зерна. Коли ми закупили зерно, тоді ми вже можемо те, що нам хочеться. Да? От теплицю хотілося. І ми її ставили вже після того, як ми виконали те, що обов'язкові витрати, які в нас були. Тому що корм для тварин – це важливіше. Теплиця може потерпіти. Тобто ми фактично ділимо ті витрати, які нам прямо необхідні, і ті витрати, які нам хотілося. І потім вже можемо щось собі дозволити додатково. Це, наприклад, ті ж самі покупки з маркетплейсів якісь і таке інше. Ну і одразу скажу з приводу покупок техніки, всяких класних потрібних штук, замовлень собі. Це хай у нас буде шостий пункт. Умовно, можна купити у нас, поїхати в райцентр, купити пилку там, чи якісь другі потрібні, чи хотілки якісь виконати свої. А можна замовити в інтернеті. І в інтернеті це буде дешевше, ніж в магазинах в райцентрі, це перше. Друге, в інтернеті е, є такі моменти, е, коли один і той же товар одного й того ж самого виробника на різних сайтах коштує по-різному. Умовно, я брав е, генератор для коптільні, і я брав інкубатор, шукав, дивився на різних сайтах, і ціни відрізнялися там на п'ятсот, на тисячу гривень в залежності від е, наглості продавця, чи скільки йому треба було заплатити комісії площадки, на якій він це виставив. На тому ж самому промі лежать дві, два однакових товара від однакових виробників в різних магазинах з різницею в тисячу гривень. Ну, це кожен сам собі вибирає. Тому о, можна трошки довше поковирятися в пошуках підходящої моделі і купити дешевше. Це ще один додатковий спосіб зекономити трошки. Те ж саме стосується і деталей для автомобіля. Коли у нас йде ремонт автомобіля, коли нам треба щось міняти, ми замовляємо все це в інтернеті, незважаючи на те, що у нас є можливість купити в автомагазині, але в інтернеті це швидше виходить, тому що по факту воно спочатку йде, вони так само замовляють в інтернеті, потім воно приходить в автомагазин, і потім вони нам дзвонять, кажуть, деталь прийшла, приїжджайте, забирайте.
І друге, це е, в інтернеті також трохи дешевше виходить, а іноді й не трохи. Ну і підсумовуючи, скажу, що незважаючи на те, що по факту в мене після повномасштабного вторгнення вдвічі, то й втричі скоротилися доходи, нам зараз на сім'ю вистачає. Я не скажу, що ми дуже сильно себе в чомусь обмежуємо. Скоріше о, витрачаємо гроші з розуму. І протягом останнього часу не було в нас такого моменту, що ось так хочеться чогось там сильно, а ми не можемо це, собі це дозволити. Да, є там якісь крупні покупки, типа хочеться сильно сонячні панелі. Ну, ми до цього дійдемо, назбираємо коштів і все буде добре. І поставимо і сонячні панелі. А в остальному нас все влаштовує, нам вистачає. Те, на що не вистачає, просто трошки відкладаємо додатково грошики, і потім також купуємо. Тож працюємо далі. Можете написати в коментарях, чимось, якщо з чимось не погоджуєтесь. Пишіть в коментарях, якщо у вас є свої якісь методи економії. Буде дізна... цікаво дізнатися ваш досвід. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам цікава сільська тематика, в мене багато відео на різні теми. Підписуйтесь на канал моєї дружини, яка розповідає про будинки в селах, які віддають, продають, які вони взагалі бувають в селі. В закріпленому коментарі буде посилання на банку, якщо хоче хтось підтримати мій канал. Там я збираю кошти на гілкоподрібнювач. На цьому все. Всім гарного вечора, сил та наснаги в підготовці до наступного сезону. Зустрінемось.